Вітаю вас, друзі, підписники мого каналу. Вже трохи так замерз. Вирішив зняти окреме відео з подякою. Вчора у мене вийшло відео по залишкам розсади. Відгукнулось насправді дуже багато людей, більше, ніж я думав. Тому безмежно вам вдячний. І ще там декілька чоловік, замовників очікує, доки я їм відпишу і скажу, що залишилось. Я ж не можу тим, хто третій, п'ятий передзвонив, віддати тим, що перші замовили люди. Тому безмежно вам вдячний. Дякую за вашу небайдужість, дякую за те, що дивитеся, робите зворотній зв'язок у вигляді своїх замовлень. Мені це дуже приємно, я ціную це. Сподіваюся, надалі так триватиме і далі. Ну, а що констатую, що сезон завершений, майже нічого не лишилося. Хіба що ще підсажу, щоб вже було на весну. Ось так радість переповнює прямо. Ось дивіться, ось така розсада поїде пану Олександру, він другий. Передзвонив мені, написав на Viber. Ось така, бачите, вже корінець повлазив. Де слабіша, де сильніша, ну самі розумієте, де слабіша, то я садив, ось бачите, отут два кущика. Ось уже два буде. У нього тут Альба, Клері, Чамораторусі і Кама. Ось так я їх перемощую. Олександр, якщо будете дивитися, слоями. В самому низу у вас самий нижній слой це Чамораторусі, потім Кама, потім Альба і сама верхня буде Клері. Позначка на ящику буде, що це верх, щоб ви нічого не переплутали. Завжди з повагою ставлюся до саме пакування, тому що для мене важливо, які я сорти отримую, і завжди прошу тих, хто мені надсилає, щоб все було обережно, охайно підписано. А по-друге, і я так ставлюся, не хочу, щоб ви плутали сорти. Інколи трапляються казуси, але це дуже рідко, дуже рідко. Буває людський фактор, так. Ось така розсада, продовжую займатися. На вулиці так прохолодно, сиро. У тепличці он затопив пічку, все працює нормально, не димить, не чадить. Час від часу заходжу грітися. Все, друзі, ще раз подякував вам, на зв'язку. Пишіть, як доїдуть ваші посилки. До побачення, дякую.